Близько п'ятдесяти зареєстрованих депутатів та майже стільки ж питань у Рівненській обласній раді провели останню в цьому році сесію. За переважну частину питань депутати голосували без обговорень та більшістю, але серед основних та найважливіших виділимо ліквідацію МСЕКу.
Робота МСЕК на сьогодні не припинена. Робота МСЕК відповідно до закону має бути припинена першого січня. До першого січня всі МСЕК, які існували, мають бути ліквідовані і свої архіви передати до медичних закладів, які створюють лікарські експертні комісії.
Ще два питання, за які проголосували депутати, стосуються Рівнеоблводоканалу. Перший має на меті старт спільного проєкту із Польщею щодо реконструкції очисних споруд у Квасилові, які мають великий вплив на Басівкутське озеро.
Ну, не так вік, тому що всі вони були побудовані в шістдесятих-сімдесятих роках. Це як мінімум вже п'ятдесят-шістдесят років. Це агресивне середовище, яке контактує з металом або з бетоном, яке роз'їдає, виїдає цей бетон. Тому е, треба щось зробити. Е, Квасилівські очисні краща ситуація набагато, вони в більш гарному стані. Е, там буде технологічні заміни обладнання, і вони, ми продовжимо термін їх експлуатації і ефективної очистки ще на багато років.
Інший проєкт також про очисні споруди, але вже міста Рівне. І загальна вартість інвестицій по двом питанням – це майже сорок мільйонів євро. Розглядали на сесії і дещо незвичне звернення щодо заборони російського пропагандистського мультфільму «Маша та ведмідь».
Я думаю, всі батьки зіткалися з тим, що, дивлячись цей начебто мультфільм, наші діти потім ведуть, мають свою якусь неадекватну поведінку. І мало того, крім того, що це впливає на психіку дітей, по-друге, це ворожа агітація про ту невелику Росію, як вони себе вважають.
Під кінець сесії депутати передали з десяток мисливських угідь для мисливських колективів. Цим питанням не займалися близько двох років через законодавство. Тепер нові власники будуть доглядати за територією та, відповідно, тваринами, які там знаходяться. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.